Вітаю всіх! У мене було питання від підписників досить цікаве. Насправді цікаве. Є такий слух. Я також чула від деяких колег, що буде вихід армії РФ з Херсонської та Запорізької областей. Ось таке я чула. При цьому є активний наступ ворога на Запорізькому напрямку. Ось чому справа. Дійсно, я таке чую не вперше, і в Тіктоці гуляє це не вперше. Багатьом колегам це показує. Справа в тому. Тепер давайте я подивлюсь. Ось якраз цією колоду, яку давно не брала вітражі, чомусь вона мені навіть йде на це питання. Давайте дивитись, чи дійсно буде вихід армії РФ з Запорізької та Херсонської областей. Чи дійсно буде вихід армії РФ з Запорізької та Херсонської областей? Чи дійсно це буде? П'ятірка мечів – ні. Ось в тому й справа, мені не випадає цього, ні. Війна, навпаки. Ось. Я не бачу цього. Не йде мені це. Все по колу. Розумієте, їм потрібна територія повністю. Захват. Не йде мені цього відходу. Не йде. І двійка мечів. Там тупікова ситуація. Тупік. Розумієте, ось дві області, тупікова ситуація не йде. Добре, давайте так. ЗСУ втримають свої позиції в Херсонській та Запорізькій областях. ЗСУ втримають свої позиції в Херсонській та Запорізькій областях. Десятка жезлів. Не дуже вони і втримають свої позиції. Ось в чому справа. Сильніше давка на них і перевага в силі. Десь буде відступання. Що мені вам сказати? Розчарування сильніше буде. Нашим важко. Нашим дуже важко там буде. Я не бачу, щоб вони відходили. На даному етапі не йде мені цього. Від слова зовсім.